Отже, мене звуть Наталя Криворучко, я голова громадської організації «Локатор-Медіа». І е, я пропоную, щоб зараз ви представилися і е, розповіли нашим е, глядачам і слухачам, е, хто ви є. Да? Тобто не всі відстежують або знають ту історію, якою сьогодні ви будете з нами ділитися, е, і тому бажано, щоб ви кожна коротенько про себе сказали. Давайте з Катерини почнемо, якщо Катерина не проти, і так підемо.
Ну, давайте. Мене звати Сипко Катерина, я дружина військовополоненого п'ятсот першого окремого батальйону морської піхоти, який потрапив в полон четвертого квітня у місті Маріуполь.
Мене звати Юлія, Білаш Юлія. Я зараз занервую. Я дружина військовополоненого п'ятсот першого окремого батальйону морської піхоти.
І Альона.
Мене звати Скуйбіда Альона, я дружина військовополоненого морської піхоти, він служить в п'ятсот першому окремому батальйоні, а також при обороні міста Героя Маріуполь потрапив в полон четвертого квітня дві тисячі двадцять другого року.
Дівчата, з вашого представлення вже зрозуміло, що ви дружини військовополонених. Ваші чоловіки знаходяться у полоні вже більше року. Правильно, все з четвертого квітня ви знаєте, що вони потрапили більше року вже, що вони потрапили в полон.
Що,
Поділіться, будь ласка, ну, в першу чергу хочеться, щоб ви, ну, знаєте, поділилися своїми відчуттями. Коли ви про це дізналися, да, тобто ви ж не четвертого квітня дізналися, що вони потрапили в полон. Був якийсь проміжок часу, мабуть, коли ви взагалі нічого не знали про своїх чоловіків. Розкажіть, будь ласка, про цю ситуацію.
якщо можна, я почну. На той час я якраз знаходилась в окупованому місті Бердянськ, тимчасово окупованому. Сталася така ситуація, що ми останній раз з моїм чоловіком Андрієм спілкувалися десь двадцять восьмого березня, і я йому сказала, що буду намагатися виїжджати. Він написав: як будеш на підконтрольній території, будь ласка, напиши мені, що з тобою все гаразд, і ти доїхала нормально. Я кажу, так, звичайно. першого квітня я вже знаходилась в Запоріжжі, і потім, поки там мандрувала ще по Україні, десь там зв'язок переривався, там щось йому відписала, поки немає зв'язку, не відповідає. Там написала, там я в тому місці, в тому місці. А четвертого квітня вийшло перше відео про те, що і взагалі почали ширитися чутки, що морських піхотинців, які знаходилися в Маріуполі, захопили в полон. Я почала по своїм знайомим якось намагатися щось дізнатися. Всі ті, хто знаходилися в Маріуполі, це були з інших підрозділів знайомі, вони кажуть, ми самі нічого не розуміємо, нічого не знаємо. І потім десь восьмого-дев'ятого квітня колишній військовослужбовець, він разом з моїм чоловіком служив, скинув відео мені і каже: Альон, тут всі, я тут всіх побачив, тут всі наші хлопці. Реакція була така, що, ну, я чесно скажу, мабуть, то моя була найбільша істерика, паніка, яка тоді могла бути, бо я не розуміла, що відбувається, я не розуміла, що робити, в принципі. Тебе як так підставили до якогось узбережжя, з якого зараз там зі схилу тебе скинуть, і ти намагаєшся якось сказати, та ні-ні-ні, зараз я щось вигадаю, <laughs> зараз ми всі тут врятуємось. Потім вже почала брати себе в руки, почали ми з дівчатами об'єднуватися і е, кожна ділитися картинами того, що відбувалося, кожні хто що з чоловіків говорив, щоб розуміти, яка ситуація там була, да? Хоч ми знали, що ситуація була критична, але я думаю, що дівчата зі мною погодяться. Після того, як ми одна одній розказали, що там було, ми взагалі, в принципі, були а, в тому жаху. Я зараз вам кажу, у мене мурахи по шкірі йдуть, бо знову це згадувати, це, ну, це тяжко.
Е, Альоно, я дякую щиро, що ти знайшла в собі сили поділитися цим своїм емоційним станом. Чому я на цьому наголошую? Тому що все ж таки багато, тоді я дуже добре пам'ятаю стан справ в Бердянську в окупованому. Я сама була на той час ще в місті Бердянську, і я розумію, що жодного зв'язку взагалі тоді не було, і важко було отримати будь-яку інформацію, не кажучи вже про те, там, з зони активних бойових дій, там, з Маріуполя або ще якусь будь-яку інформацію, бо неважливо, тут навіть не йдеться, там, наприклад, про чоловіка, який воює, а взагалі будь-яку інформацію. Тому оцей стан повністю, скажімо так, ну, відсутності вакууму, да, інформаційного вакууму, і наскільки вам тяжко було не знати, що з вашими чоловіками, і потім по крупицях збирати цю інформацію. І наскільки показати цей ланцюжок, знаєте, від того, наскільки глибоко ви з іншими жінками просунулися у, скажімо так, у цій справі відстоювання своїх чоловіків і привернення уваги до ситуації, яка склалася навколо ваших чоловіків. Я хочу запитати у дівчат, як взагалі ви дізналися цю інформацію?
Ну, давайте я скажу. Е, останній раз я спілкувалася з чоловіком п'ятого березня. Це було. Е, він, ну так раз в два-три дні він стабільно е, виходив на зв'язок, казав, що в нього все добре, е, контролював мої якісь дії, там, щоб я нічого не наробила, бо я була на Донеччині, і він е, завжди наполягав, що треба виїхати. Хоча чомусь я думала, що все буде добре, все так швидко скінчиться, як і почалось. От.
І п'ятого березня він мене попередив, що я можу там на неділю, на дві пропасти, не виходити на зв'язок, тому що я йду на завдання, але ти не бійся, не хорони мене, це не означає, що я вже помер, будь сильною, там, контролюй наших рідних, якщо що, ти лишаєшся за старшу. Ось. І це була наша остання розмова. Потім, мабуть, наприкінці березня його побратим мені написав, що з Олексієм все добре, але це, ну, це очікування, це найстрашніше, мабуть, тому що в мене в голові вже я всі, всі варіанти перебрала у себе, ось, але я дійсно не допускала тієї думки, що він помер, тому що я вже знала, яка страшна ситуація в Маріуполі, що вони в кільці. От. п'ятого квітня мені подзвонив його друг зранку і сказав, що в Ютубі є відео, де російські пропагандисти пишуть, що вони спочатку написали п'ятсот третій батальйон потрапив весь у полон, але в Фейсбуці п'ятсот третій батальйон спростував цю інформацію, і потім вже перейменували те відео, що п'ятсот перший батальйон. Я спочатку передивлялась відео, я не могла повірити в це, але потім вже в кінці відео я побачила свого Олексія, що він в полон потрапив. Спочатку в мене якась була паніка, я не знала, що робити, куди звертатися, тому що тоді ще не була така налагоджена система, як зараз. Зараз вже всі знають, що треба туди, туди і туди подзвонити. Там шістнадцять сорок вісім, ес бе у, координаційний штаб. Тоді ще цього не було. Єдине, що я одразу, да, це з'явилось НІП шістнадцять сорок вісім. Я туди подзвонила, лишила його дані. От. І далі я не розуміла. Військова частина зі мною не зв'язалася, нічого не, не повідомила. Вже потім, згодом, я дізналася, що його дані е, були втрачені. восьмого червня мені подзвонили з Червоного Хреста і сказали, що е, страна-агресор його підтвердила через Червоний Хрест. І, чесно, я почала плакати дуже, тому що я, я не знала, що це означає взагалі. Мене заспокоїли, сказали, що все добре, це означає, що вони несуть за нього якусь відповідальність. Ось. Хоча з часом ми побачили, що ніхто там ні за кого не несе ніяку відповідальність. Згодом я вже знайшла дівчат, І згрупувалися з ними.
Скажімо так, інформація, де саме зараз вони перебувають. Вони перебувають, мабуть, на території е, Росії.
Росії. Так, на території Росії вони знаходяться.
Це, це різні е, місця утримання, це може бути як і окупована територія, так і е, сама, да, Російська Федерація, але ми не розголошуємо дані, де наші чоловіки знаходяться, навіть якщо ми це знаємо, бо були випадки, коли ми вже е, знали точне місце утримання, і коли сім'ї об'єднувалися, тому що отримують, наприклад, не батальйон весь отримують, а е, частичку там нацгвардійців, трошки морпіхів, трошки ще когось. І е, була там і не одна група, я знаю, де рідні знаходили, е, і потім росіяни це, е, про це дізнавалися, і вони перевозили. І вивозять вони так далеко, кожного разу ця дистанція більша, що дуже важко потім знайти, е, хоч дізнатися якусь звістку. Тому так, е, хтось знає, хтось дійсно навіть е, після більше ніж року очікування не знає, де їх знаходяться рідні. У них є, наприклад, там інформація тільки за квітень місяць, коли на початку їх всіх перевозили, вони знаходилися спочатку в Оленівці, потім багато де наші хлопці вже побували за цей рік, <laughs> скажу вам так. Місць утримання дуже багато.
Зараз ви підтримуєте якийсь зв'язок? Є, ну, чи немає такої можливості?
Ну, деякі дівчата в нас отримали листи. Е, ось. Але, ну, я знаю, що, ну, я писала багато листів своєму чоловіку, і я знаю, що не один лист до нього не дійшов. Отак от. Деякі отримують листи, переписуються. Е, Це залежить від того, куди зайшов Червоний Хрест, в яке СІЗО.
Юль, якщо не помиляюсь, тобі лист приходив, так?
Ні.
Ні, не приходить.
А, тобі теж ні. Ну от нам всім, от ми тут втрьох, нам не приходили листи.
Нам немає.
Дівчата, хочу також на цьому акцентувати. Ви зараз сказали, що докладає зусиль Червоний Хрест, да, у спілкуванні, у якійсь комунікації між військовополоненими і дружинами або іншими рідними. Тобто це правда, да? Тобто вони допомагають, є якась допомога від саме Червоного Хреста.
Ну, е, тільки от зараз, в останній час, вони хоч потрохи, але почали якось діяти. Е, вони зараз багато хлопців попідтверджували нарешті, що вони дійсно знаходяться в полоні. Ось. І це от зараз тільки почалось.
Мгм.
А рік це просто була тиша.
Частина або командування якось там допомагає, підтримує вас.
Наша дуже болюча тема.
Ні. Ні.
Розумію, що болюче, але для того, щоб привернути увагу до ситуації, ми згладжувати кути певні не повинні, мабуть, тому що багато людей не знають, це ж різні аспекти війни і військових дій, да, і ситуація з військовополоненими – це ситуація не на широкий загал. І тому дуже мало в інформаційному просторі такої інформації. Ми все бачимо, ми бачимо ситуацію, коли відбувається, да, обмін. Всі радіють, всі ставлять кучу лайків, роблять гарні пости, чи допомагає
Військова, військова частина з нами не комунікує. І щоб ви розуміли, навіть е, е, отримати сповіщення – це була для мене, наприклад, дуже велика проблема. Я вигризала зубами це сповіщення. Коли людина потрапила в полон четвертого квітня двадцять другого року, я сповіщення отримала в лютому двадцять третього року. Розумієте? Хоча вони мали одразу в квітні ж мені і надати це сповіщення. Я вже знала, що він в полоні, я сама це все дізналась, да? Його вже навіть підтвердив Червоний Хрест. А сповіщення – це така проблема виявилась, ну, невірна.
це
У нас, в принципі, від початку така була ситуація, що хлопці потрапили в полон в квітні, а, а листи про полон, а не листи, а, з,
Сповіщення.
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 да, дякую, сповіщення про полон а, ми почали отримувати червень, а, липень, десь так. А, коли мені до рук це сповіщення потрапило, воно мені здалося досить дивним, тому що а, там було таке, таке формулювання було «потрапив у полон». Я ще тоді сказала, якось дивно це виглядає. Ну просто потрапити – це як? Що спіткнувся і потрапив? Ну, людина захоплена в полон. А тоді ми починаємо якось вже об'єднуватися з сім'ями, е- і починається така історія, що нам е- на той час представник фінансової служби частини каже: дивіться, дівчатка, вам зараз е- виплачуються кошти за з квітня по червень місяць, а потім з дев'ятнадцятого нуль шостого дві тисячі двадцять другого року виплати призупинені. Ми кажемо, а з якого це дива? Ну, там потрібно так от зробити, там потрібно дізнатися, розібратися, як вони потрапили в полон. Ми такі, ну добре, гаразд. І потім а, ми розуміємо, чим більше проходить часу, а, тим більше відмазки починають бути. Ми дізнаємося, що а, в Державному бюро розслідувань в Києві знаходиться а, справа, яка розслідується. Що ж там відбувалося і як же ж, ну, хлопці потрапили а, до полону, потрапили чи були захоплені і все таке інше. А, я просто розумію, що за цей рік а, наші сім'ї зробили, ну, надреальну роботу для того, щоб доказати всім, що наші хлопці були захоплені в полон, що винна в цьому а, одна людина, яка перейшла одразу на бік ворога, що наші хлопці а, не самовільно йшли у полон, не добровільна це була здача. За це, я думаю, дівчата зі мною погодяться, ми дуже вдячні координаційному штабу, Лубінцю, Кононенку, що вони дійсно нам допомогли, зацікавилися цією історією, зрозуміли, що, ну, це несправедливо, що так не повинно бути. Коли а, ми дійшли до командування В М С, до командування військово-морських сил, я спілкувалася з юристом на тому рівні, коли юрист мені сказав, а ви теж юрист? Бо я вчила ці закони, я їх сама вивчала, у мене немає юридичної освіти.
Мгм.
Але мені настільки хотілося доказати і показати. Це постійні були консультації з адвокатом, з юристами, е, що робити. Знову нам якусь відписку зробили, ми такі, добре, вивчаємо той закон, по якому вони нам відписку зробили. Я знаходжу е, якусь лазейку в цьому законі, кажу, так вибачте, а тут є на цей закон інший закон. І коли е, ми тоді сказали, що е, ви пишете, що а, жодної підозри а, жодній з осіб батальйону не було висунуто.
Що вони дезертували, дез- що вони дезертували.
Так, взагалі, на вчинення будь-яких дій. Я кажу, є презумпція невинуватості. На що мені е, юрист В М С відповідає, ну так це сьогодні вони не підозрюються, а завтра можуть бути підозрюваними. Я кажу, вибачте, так це завтра є презумпція невинуватості. Він мені каже, так а вона в вашому випадку не працює. Ну, у мене тоді, тоді, чесно скажу, була німа сцена. Я йому сказала, знаєте, з таким, а, з таким мисленням можна будь-яку людину в цьому світі у чомусь підозрювати. Кажу, тут повертаються з полону хлопці та дівчата, ви їх опитуєте. Там було все, що тільки можливо, це було і Д Б Р, це було і детектор брехні. На них нічого немає. І їм не виплачують кошти. Тобто, допоки ми не зібралися всі там, да, близько цих двохсот сімей, більше ніж двісті, і не почали розкачувати цю історію, не почали доходити до тієї е, гілки, да, влади, яка вже має якусь силу. Ну, я не знаю, чим би вся ця історія закінчилася. Наразі е, закрите кримінальне провадження е, з кінцевим результатом, що е, Хлопці не винуваті, винувата єдина одна людина, її вже там розшукують, подали, подали в Інтерпол і так далі. Все. Хлопці чисті, і дякую Д Б Р, насправді, особливо Євгену Бондару, це слідчий наш, який особисто допомагав, підказував, що робити, які там запити правильні робити, комунікації, які складати. І коли вся ця справа закінчилася, Д Б Р самі сказали, що ми вам допоможемо у розголосі, у розголосі того, що вони не винуваті.
Я хочу для контексту додати, щоб і наші слуха-, слухачі, і ті, хто нас будуть дивитися, щоб вони зрозуміли, що, е, е, стосовно ваших чоловіків було відкрито кримінальне провадження.
Хлопці проходили там як свідки, я так розумію, але вічний
Виплати, тим не менш, тим не менш, виплати вам призупинили. Е, та, на рік вам призупинили виплати, і рік ви повинні були, е, фактично самостійно, е, відстоювати честь і гідність своїх чоловіків.
на рік, не більш ніж на рік. Виживати.
Так.
Ми все робили самостійно, подавали до суду. Я виграла суд з частиною. Ну, вже після того, як закрили справу. Ну, багато хто подав до суду на частину.
Взагалі в полон в цей день потрапило двісті сімдесят сім військовослужбовців.
четвертого квітня, так?
Так.
Чи хтось вже повернувся дом-, додому, ви знаєте, чи, чи ні? Цих двохсот сімдесяти.
Е, Повернулось, але це небагато. Це близько двадцяти двох, здається, двадцять три людини. І так, щ- е, шостого грудня була остання обміняна людина з п'ятсот першого батальйону. Після шостого грудня, так, це вже чотирнадцять обмінів взагалі без наших хлопців.
Батальйон.
І ми не розуміємо, чому так, ну, чому їх не міняють. Вони вже більше року в полоні, здоров'я – це така, такий ресурс не безкінечний. Ми прекрасно знаємо, що вони там, е, погано харчуються, нема ніяких вітамінів, мінералів, вони не отримують. Хлопці повертаються з серйозними проблемами зі здоров'ям. Е, скільки так може людина ще протриматись? Отак, на, на каші.
І зараз а, мені здається, що вони та, тоді дали час весь гарнізон Маріуполя для того, щоб країна могла трошки стати на ноги, розуміти, в якому напрямку йти, які на той час доречніші кордони були відбивати, захищати. Я не військовий експерт, я не можу з цього судити. Але я знаю, що зараз Ну, ми зобов'язані про них нагадувати, ми зобов'язані кричати про них, не мовчати, пам'ятати, що кожного дня, кожної хвилини люди там страждають і страждають вже більше року.
Я з радістю доєднаюся до слів Альони, що ми не маємо ніякого морального, мабуть, права забути за тих, завдяки кому ми зараз живемо хоч в якомусь спокої. Бо якби не вони, мабуть, би ми всі вже розуміємо, що вся Україна була б вже під окупацією.
Так, я теж е, згодна з нашими дівчатками, вони говорять все правильно. Е, Дуже хотілося б, щоб таких небайдужих людей ставало більше.
Ми однозначно і не забудемо, і будемо привертати до цього увагу. І я просто щиро захоплююся вашою мужністю і витримкою протягом цього року, вашій боротьбі, вашому фронту, жіночому, фронту дружин, які так боролися за честь і гідність своїх чоловіків і за їх, скажімо так, чесне ім'я. Я насправді дуже зараз в так, таких і, і надихнулася вашими історіями, і розумію, що ми повинні казати і розповідати більше про цю ситуацію, і будемо це робити спільно.